В багачей, як кажуть, в усіх мажорів, короче, поняли? Меблі мив їм оцю хімію, короче, і законтачив їм кресло. І я тепер переховуюсь, бо те кресло стоїть 1200. Я взагалі до бабусі в село поїхав, бо вони мене б'ють.
Ну, це ваше життя, то там що сталося, ми
А, це воно значить? Я думав, там щось друге. Я думав, це стаття яка, що мене там посадять на 44 года. Строгого режиму. В Нідерландах.
Владислав Вадимович, не треба
Алло, да. Всім привіт, друзі! І так, дуже велика підборка розмов з колекторами із МФО, списання відсотків, а також смішні ситуації. Все як ви любите. Приємного перегляду.
Добрий день, Олександр Денисівна.
Ні, ні, це Сергій Степанович, чоловік Олександри Денисівни.
А, да. Це компанія slon credit, мене звати Марина. Всім запис розмови. Продовжуючи розмову, даєте згоду на взаємодію. Скажіть, будь ласка, а можемо з нею поговорити?
Вона боїться з вами спілкуватись, бо ви її дуже налякали, ваші колеги. Я не знаю, що вони їй там казали. Вона в кімнаті закрилася, вже 2 дня з хати не виходить.
А як вас звати, ще раз повторіть, будь ласка.
Сергій Степанович.
Сергій Степанович, я вам хочу сказати, що Олександра Денисівна ні разу не взяла слухавку від нашої компанії. Тому я не знаю, хто її налякав. Ми її точно не лякали.
Та не може такого бути, я вам кажу, дивіться.
Вона ні разу не взяла слухавку, слухайте, вже 11 днів ми намагаємося з нею зв'язатися, вона не бере слухавку. Хто її налякав, я не знаю.
Ваші колеги.
Передавайте Олександрі. Ні, наші колеги не змогли, ми дуже хотіли з нею поговорити, але вона трубку не бере.
Ну дайте я ж скажу, що ви мене перебиваєте?
Кого вона боїться, це ви запитайте і захищайте як чоловік. Дивіться, 11 днів, скажіть.
Послухайте, дайте скажу. Дзвонив ваш колега, я не пам'ятаю, бо вона запис розмови вела. Він подзвонив, сказав їй, що якщо вона не віддасть гроші, то приїде додому якась виїзна група, каже, вашому чоловіку ноги поламають, заберуть вас усе, даже бельё, каже, труси будемо ваші нюхать.
Слухайте, Боже мій, послухайте, ми такого не могли говорити. У нас компанії ні.
Та могли, в мене запис розмови є, там, де ваш колега хотів нюхати труси моєї дружини. Навіщо ви так робите?
Ніхто. О, що ви таке говорите? А ви, слухайте, а скиньте мені цю розмову, я послухаю, хто це.
Куди вам скинуть? На Viber чи куди?
Да, давайте на Viber. Тільки так.
Давайте, номер телефону диктуйте.
А ви... Я вам зараз сама напишу. Давайте на її номер напишу.
Напишіть мені на Viber, я вам скину номер цей, розмову, там, де ваш колега хотів винюхати труси дружинині.
Давайте. А ви...
Ви представляєте?
Ну перестаньте, да не могли ми це говорити. У нас все під запис розмови, все фіксується системою. Вона ні разу не взяла слухавку. Це якась інша компанія, це собі таке дозволяє. От я записала зараз.
Ні. А, може я перепутав, може це якась друга в натурі, а я оце вам таке кажу.
Послухайте. Ну, то це друга компанія, у нас такого не може бути. Ми ніхто, у нас дуже...
А підскажіть, будь ласка, а це, ну, може таке взагалі бути? Бо я спочатку не повірив, поки розмову не послухав.
Ви знаєте, я перший раз чую, щоб так себе поводили. Я не знаю, що це за...
Дуже-дуже було некрасиво, я чесно, дружина так злякалась.
А як називається компанія?
Щас, подождіть.
Як називається ця компанія?
Якийсь кепітал там, щас, кепітал. Це ж ви чи ні?
Слухайте, я написала на Viber... Ні, ми slon credit. Я написала на Viber вашій дружині.
А, біт чи не біт? Якось щось на біт, якийсь біт, щось про музику, з музикою зв'язано.
Ага. Ну, дивіться, я написала на Viber, скиньте мені цю розмову, я передам керівнику, мені дуже цікаво, що це за люди такі.
Кепітал якийсь.
Це по-перше.
Ви представляєте, що вони творять?
Дивіться, але я не знаю, жах, чесно. Ну, ми такого не можемо собі дозволяти, ми ж не якісь звірі, розумієте, щоб таке говорити.
Ага.
Ну, це значить, вони нічого не бояться.
Ну, то есть, ваші колеги, то есть ви впевнені, що вони не могли сказати дружині оце за виїзну групу, що мені ногу зламають, що труси будуть нюхати дружинині.
Я вам ще раз кажу, у нас всі записи переслуховуються спеціальним відділом. У нас контролюються і штрафують спеціалістів, якщо вони собі таке дозволять, навіть звільнять, розумієте? У нас дуже нормальна компанія, ми не можемо собі таке дозволяти.
А,
Та в нас немає таких людей, щоб таке собі говорили.
я зрозумів. Так, беремо трубку. Алло.
Добрий день.
Да.
Мене звати Валентина Іванівна, компанія «Інтер ризик України». Ви внутрішній номер 6197. Ведеться запис розмови. Ковальчук Оксана Степанівна мені потрібна.
Оксана зараз не може балакати, бо їй операцію зробили на цьому. На як воно називається? Коротше, як ото дихаєш, поліпи щось зв'язано з тим. Вона зараз ось возле мене лежить, через трубочку сок піздує.
Скажіть, будь ласка, ви родичі? Ви знаєте?
Да, я її чоловік.
Ага, чоловік. Я зрозуміла. Тобто ви говорите, що зараз вона на лікарняному. А скажіть, будь ласка,
Да. Бо вона, поняли, вона курям ноги шкребла на роботі, на производство. І вона отримала травму, курка її зачепила за шию, і в неї дирка була в шиї, понімаєте? І оце еле спасли. Алло.
я вас слухаю, говоріть.
Да, і оце еле спасли, і зараз на лікарняному зашили там шию, короче, зараз восстановлення буде дуже довго.
А ви знаєте щось про те, що в неї є невирішене фінансове питання перед товариством «Бізнес-позика», інтереси якого ми представляємо згідно 1000 статті Цивільного кодексу України? Ми департамент досудового врегулювання питань.
Ага. Подождіть, можете, я просто цей, як би вам сказати, я в цих всіх юридичних цих не дуже, департамент, департамент, там, туди-сюди, курям води. Можете людською мовою мені, людськими словами, обичними сказати, як обичному мужику, що це таке і що треба зробити? І що ви дзвоните?
Ну, справа в тому, що вона взяла кошти, вона взяла кредит, як вам повідомити ще. І зараз, так, да.
Кредит взяла? От, блядь, вона піськіна, я ж уже платив за неї кредити, я сьогодні тільки закрив усі. Що, опять взяла?
10 грудня 24 року вона взяла кредит, і вона на просроченні.
Слава Богу, слава Богу, що в неї цей, що вона не може зараз балакати, що в неї проблеми шиї, бо зараз би в неї рот би точно був зайнятий. А ну кажіть далі, да, слухаю вас.
Ну, що я вам можу сказати? Вона на просроченні. На даний час 238 днів вона на просроченні.
Ага.
Питання залишається відкритим. І в зв'язку з тим, що вона вийшла на просрочення, кредитор, товариство «Бізнес-позика» передало цю справу нам в роботу. Ми департамент досудового врегулювання.
Ага. Так подождіть, вона брала де?
Поки що.
Я ось фіксую зараз. У мене фіксатор є, я на нього фіксую зараз. Тільки мене, поняли? У мене фіксатор старий, коротше, цей. Ну, я від руки пишу, поняли? Це у вас новий фіксатор, у вас запис розмови вроді би є, да?
Послухайте,
А я зафіксую.
звичайно, так, запис розмови.
Так, пишу. Сісь Capital, да, чи як ви кажете?
Бізнес-позика, товариство бізнес.
А, бізнес. Так, пишу бізнес. Бізнес, да? Бізнес. Бізнес.
Скажіть, будь ласка, ви можете надати, послухайте, як до вас звертатися, як вас звати?
Позика, да? Мене звати Сквіртослав.
Я вас зрозуміла, дякую, Святослав. А таке питання, чи зможете ви...
І не Святослав. Мене звати Сквіртослав, по буквам диктую.
А я?
Старе українське ім'я, Сквіртослав. Давнє українське.
Сквіртослав.
Да. Отчество Куніславович, фамілія Тягнирядно. Ну, якщо вам там треба зафіксувати, можете зафіксувати.
А навіщо ви так зараз спілкуєтесь під запис розмови? Навіщо ви надаєте цю інформацію?
Ну, ви ж должні мене спитати, я ж не перший раз уже общаюся з МФО з колекторами. Бо до дружини вже 2 дня дзвонять, вона трубку не може підняти, і я за нею балакаю постійно.
Послухайте, послухайте, на даний час надішліть підтвердження, що ваша дружина після операції. Документальне підтвердження надішліть, що ми бачили дійсно.
А можна я вам фотку її скину, як вона в коматозі зараз чилиться?
Ви, будь ласка, надішліть документальне підтвердження товариству «Бізнес-позика» і нам також надішліть підтвердження, що вона дійсно хворіє.
Ага.
Ви зможете це зробити?
Да. Конечно. Коли вам надо? Зараз?
Очікуйте від вас документальне підтвердження. Гарного дня вам, до побачення.
Так я вже ось показую в камеру, ось бізнес-позика, куря в ноги шкребе, правильно чи ні?
До побачення.
Ви шашличка. <laughs> Блядь.
5121 гривень я закриваю до кредиту.
Да, тільки осталось одне, знайти ці гроші.
Роман Володимирович, а ви працюєте?
Та ви не поняли, я брав гроші, я їх не потратив. Я брав гроші в вашій компанії, собі на справу хотів відкрити шаурму. І я взяв у вас і ще там до хера компаній. І, коротше, я на радостях, що в мене була потрібна сума, я на радостях від дружини заховав ці гроші п'яний і тепер не можу їх знайти, поняли? Що я вже тільки не ділав, я вже й бухав, щоб війти в той стан, щоб може сповнити. Ніхера не допомагає, не можу знайти гроші. Де їх, бля, заховав, представляєте? Це просто треш якийсь і діч.
Роман Володимирович, я розумію вашу ситуацію, разом з цим тільки настання форс-мажорних обставин вважається законною підставою для несплати по кредиту.
А чого ви смієтесь? Я вам серйозно кажу. Вам смішно? У мене трагедія, блядь.
Роман Володимирович, наша компанія надала вам...
Кошти вам необхідно повертати, наші кошти.
А ну підскажіть мені, будь ласка.
Ми йдемо на зустріч, надаємо вам пропозиції. Якщо немає змоги закрити кредит, у вас є зобов'язання перед кредитором, які повинні виконати це строк дії договору.
Я розумію.
Кожні 15 днів у вас платіж. Ви не сплатили вже 4 платежі підряд. Можна надати пропозицію на повернення в графіку плат. Сума до сплати 3755 гривень.
Підскажіть мені, будь ласка, я це все розумію, я ж не відмовляюсь від оплати. Дивіться, в мене таке питання. От ви, коли в такому стані буваєте, де ви вічно гроші ложите? На якомусь видному місці чи ні? Може, ви підскажете, бо я вже.
Ні.
Ви не ну.
Немає стільки коштів. Я не беру кошти в кредитодавців.
Та чого ви смієтесь? Ну, взагалі, ваші кошти, куди ви прячете в такому стані? Ви колись ховали гроші чи ні?
Я не знаю, в якому стані.
А, ви не ховали? А от, блядь, бачите, я теж ніколи не ховав, оце, блядь, заховав і що тепер робити, я не знаю. Я вже даже, чесно, та дружина не знає, вона тоді була не дома, і я оце на радостях хотів уже з заказчиками домовився, уже мені там цей ларьок должні були привезти, щоб шаурму крутить, поняли?
Дружина спитайте. Ага.
Я должен був деньги відвести.
А я чула з приводу шаурми, я чула. Угу.
Що ви чули?
Так. Ну, з приводу вашої шаурми, що ларьок у вас є.
Ви...
Та ми вже один спілкувалися з вами.
Да? Ні, поки що немає. Що-що?
Вже немає. Роман Володимирович, бачу, що дохід вказано 20 тисяч гривень.
Кажу, немає шаурми.
А зараз працюєте?
Оце ж дивіться, я ФОП собі відкрив, розумієте? Осталось тільки гроші знайти і все. Де вони можуть бути? Я, коротше, навіть диван розрізав, кресло розрізав на німецький хрест, дружина прийшла, чуть мене не розрізала потім за те кресло. Я думав, може я в кресло засунув і зашив, поняли? Немає і там, я не знаю вже де шукати, чесно.
Угу. Роман Валерійович, бачу, що вказано, що працюєте, дохід 20 тисяч гривень.
То тоді було, коли я брав. Я так для фонаря указав, щоб ви мені дали гроші, поняли?
А, сміло.
Да.
Роман Володимирович, добре, я піду вам на зустріч, надам вам максимальну пропозицію на закриття кредиту до сплати 4110 гривень. Закривайте кредит повністю.
Ага. А підскажіть ще, та я ж не спорю, да.
Брали 3000.
А підскажіть, будь ласка, а як ви думаєте, я п'яний міг би гроші в футбольний м'яч засунуть і зашити його, бо в мене оце я везде перерив, тільки футбольний м'яч остався. Як думаєте, міг би я оце таке натворити? Може піти м'яч розрізати?
Ну, раніше під матрасом дивилися.
Та немає, я ж кажу, я вже все, всю хату перерив.
Під матрасом. Ховали.
Всю хату перерив, навіть до сусідів ходив, представляєте?
Роман Володимирович, надавати вам пропозицію на закриття кредиту? У вас є декілька днів для сплати. Надам вам 3 дні для сплати, вирішити питання.
Давайте два дні, да. Я думаю, може я знайду. Я це починаю споминати. До мене приїжджала моя знайома, ну як вам сказати, знайома. Ну, ми з нею просто. І, коротше, це, общаємося з нею. Як ви думаєте, може я дав їй перепрятати? А вона щось трубку не. Кстати, а чого вона трубку? Та все, я сповнив.
А вже 3 місяці не бере слухавку.
Я сповнив, точно.
У вас не сплата по кредиту майже 3 місяці. Вона 3 місяці вже слухавку не бере від вас.
Я дав кошти коханки свої, що вона запрятала, щоб дружина не знала, поняли?
Угу.
А ну, все, зараз я її буду набирати. Ви сьогодні до скількох працюєте?
Я вам відправлю пропозицію на закриття кредиту 4100 гривень. Надам вам декілька днів для сплати.
Алло, да, доброго дня.
Добрий день. Да, добре. Слухаю вас.
Да, мене звати Сергій, мій індекс 3013. Це фінансова компанія «Юніт Капітал».
Ага.
Підкажіть, а як я можу Оксану Степанівну почути?
Ну, поки що ніяк не можете, поки зі мною не поспілкуєтесь, бо я її чоловік. Тоже, до речі, Сергій мене звати.
Ну, це дуже приємно. А чому ніколи не можемо до Оксани дозвонитись?
А тому що ви її до стресу довели, ваші колеги чи ви, я не знаю. Вона мені все розказала, каже, я взяла гроші, тепер мені дзвонять, каже, погрожують мені там судами, каже, казали, що приїдуть, то да, казали, приїдуть, каже, тобі ногу зламають.
Погрожують.
А я думаю, хуясі, ви що там попутали, що чи ні? Я оце хотів вас спитати. Алло. Алло. Чого ви мовчите? Алло.
Алло, алло, да. Я кажу, так і сказала, да?
А що ви там робите?
Я кажу, так і сказала, да, вашій дружині, що ногу зламає?
Да. Хто це?
Що?
Це ваша компанія чи ні? Чи якась друга може? Бо в неї займів куча, я так поняв.
Та а я звідки знаю, звідки її телефонували?
А ви можете знати, чисто по-дружески?
Ви, які дружити, Сергій?
Я, да. Да.
Що?
Да, Сергій.
Як Оксану можу почути? Дайте їй трубку.
Ні, вона не буде з вами балакати. Всі розмови через мене, я вам надаю згоду для спілкування, я її чоловік, я її представник, як кажуть, законний, інтересів її.
Який представник? Який представник?
Ну, як чоловік, представник, я представляю свою дружину.
Який представник, Сергій? І що? І що тепер, що ви чоловік?
А не що. В смислі, що таке, що я чоловік? Я ж не якась ліва людина, я її прямий цей, як кажуть, представник, я ж чоловік її, йобаний рот.
Оксані трубку дайте, я з нею поспілкуюсь. Ви слова підбирайте, представник.
А що таке? Тобі щось не нравиться, ти, полупокер?
Ми на ти не переходили, Сергій.
Серега, ти там потерявся чи що, в шарашки свої?
Дружині, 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 дружині кажу, помовчіть.
Та не заїкайся. Sereban, переставай на бутилки сидіть.
Уважно послухайте, кажу, уважно послухайте сюди мене.
Ти чуєш мене чи ні?
Я кажу, мене сюди уважно послухайте, дружині передавайте, що.
Кажу, на бутилки не сиди, бо в тебе помутніння розуму.
Я кажу, ви свої фантазії мені не розповідайте, добре, Сергій?
Та не надо мені викать тут. Можна ти казати.
Я кажу дружині, та помовчіть вже, шановний, ви картошку там перевертали, от помовчіть, перевертайте картоплю перевертайте і слухайте.
Ні, ні, ні. Да. Я жарю картоплю, до речі. Ти дивись, щоб тебе там шарошки, бутилку тобі не перевернули.
Слухайте мене уважно. Дружині, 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 та не треба мені про бутилки розповідати, Сергій, свої фантазії.
А що, це болюча тема для вас, бутилка в вашій жопі, да?
Сергій, ще раз кажу, дружині передавайте вітання, і щоб вийшло на зв'язок з компанією, як мова в найкоротший термін.
Та можеш 30 разів сказати. Ні, нічого я не передам. Ні, ні, не буде такого, тільки через мене.
Почули мене?
Ні, я оглох.
Фінансова компанія «Юніт Капітал», почули.
Тільки всі розмови через мене все.
Все, Все, кажу, передавайте дружині, хай виходить на зв'язок.
Можете набирати в будь-який час. Я завжди на зв'язку, да.
До побачення.
Можете набирати.
Слідкуйте за картоплею, слідкуйте за картоплею, а то згорить.
Sereban, тільки дивися, смазочку бери, щоб жопа не боліла, поняв?
Все, до побачення.
Коли на бутилці сидиш. <laughs>
Як я можу до вас звертатися?
Мене звати Сквіртослав.
Святослав, мене звати Олександрівна, компанія «Кредит Експрес Україна ЛС», інформує про запис розмови.
Сквіртослав Коніславович я.
Я зрозуміла. Ми діємо на підставі статті 23 Закону України про споживче кредитування та договору доручення та обіцянка.
Да.
Я вам зараз усе поясню. Наш контактний номер 027, поштова адреса міста Київ.
Ага.
Продовжуючи розмову, на епізод у нас взаємодії з вами. Скажіть, будь ласка, відома така людина вам?
Так, знаю її. Це моя знайома. Колега, точніше.
Угу. Ви зараз з нею працюєте, так?
Да, зараз на одній фірмі працюємо. Ми тестуємо з нею, продукцію тестуємо, запобіжники тестуємо для дорослих.
Скажіть. Угу. Скажіть, будь ласка, контактний номер телефону у вас є її, тому що номер телефону зареєстрований як її особистий.
А це ж її номер, вона зараз просто тестує нову партію запобіжників оцих. На огірки зараз їх натягує, перевіряє, чи не лопають. Вона зараз може підійти минут через 10 десь.
Добре, тоді передайте інформацію, нехай перетелефонує за цим номером. Скажіть, телефонували по питанню бізнес-позика і справа доволі критична.
А підождіть, в мене ще таке питання. Мені вже просто набирали один раз, вроді би з вашої чи не з вашої компанії. Я теж піднімав трубку, бо вона зайнята була, руки в неї зайняті зараз, понімаєте? І цей колега щось сміявся ваш з мене. Сміявся з мене, каже,
Ви впевнені, що саме з нашої компанії до вас телефонували?
ну, навірно, з вашої, бо запитували, як вас звати, я ж їм кажу, мене звати Сквіртослав. А вони щось сміялись з мене. Не знаєте це? Що це за відношення таке до людей?
Ні, на жаль, я не бачу ні жодної інформації, тому що ми вперше телефонуємо взагалі по цьому питанню.
Ну, ось от ви, наприклад, не сміялись, видно, що ви адекватна людина. Я представився вам, Сквіртослав Куніславович, ви не сміялись, все нормально, а вони ржали з мене.
Наразі з нашої компанії ніхто не міг сміятися, тому що це протидія закону.
Ага. Ну дивіться, якщо що, ви, якщо вона не підійде, можете ще раз набрати через минут 10. Запишіть просто Сквіртослав Куніславович, якщо що, контактна особа буду її.
А просто скажіть їй, нехай перетелефонує, як тільки вона підійде до телефону.
Да. Можете, если что, мою фамилию записать.
Добре.
Тягнирядно, если вам надо вона, конечно.
Алло.
Добре, питань до вас більше немає. Гарного вам дня.
Давай.
Причини не повертаєте кошти.
Життя дало тріщину. І все. І не можу собрати нічого до кінця.
Згідно статті 625
Що?
Цивільного кодексу України, згідно статті 625 Цивільного кодексу
Та подождіть, успокойтесь, що ви мене починаєте цими статтями запугувати? Я все одно не знаю, що вони значать.
це вас не звільняє від відповідальності.
Конечно. Я все одно не знаю, що вони значать. Зачем ви їх зачитуєте? Чи це у вас робота така? Алло.
Тут все ясно було сказано.
А, я понял. А що?
Згідно такої статті, це вас не звільняє від відповідальності.
А, це воно значить? Я думав, там щось друге. Я думав, це стаття яка, що мене там посадять на 44 года. Строгого режиму. В Нідерландах. Алло, да.
Владислав Вадимович, не треба шуткувати.
А хто шуткує?
Не в цьому випадку.
Я що вам, Петросян якийсь чи що? Я все серйозно кажу вам.
З якої причини не повертаєте кошти?
Я ж кажу вам, життя дало тріщину, все, не можу собрати по пазлам своє життя ніяк. Щось не пре мені щось останні 485 днів. Чи скільки я там не платю вже.
Ви працюєте?
Да.
А ким працюєте?
Я цей, сажотрус, стара така професія, сажу трусю. В димарях. Ну, в селі димарі, хати оці, поняли?
Як збираєтесь вирішувати дане питання? Я це розумію, я знаю, що це таке.
Знаєте, да? Тоже трусили колись сажу?
Так. Ні.
А, поняв.
Як ви збираєтесь вирішувати дане питання?
Давайте я можу приїхати, якщо у вас компанія отаплюється ще, ну, такі старі димарі, можу димар вам почистити. Ну, не вам, вашій компанії, там, де ви, цей, співробітники ваші, де ви працюєте.
Владислав Вадимович, ще раз задаю питання, як ви збираєтесь вирішувати дане питання?
Димар почистю вам, ну, в смислі компанію. Вместо оплати. Алло.
Я так розумію, ви не можете спілкуватися, так?
Чого я не можу? Можу. Поки що ще время є, бо зараз буду йти димар чистить в 11 ранку. Так що давайте побистріше. Димар можу почистити.
Ви порушили умови кредитного договору, вийшли на протермінування. Згідно пункту 5.1.4 компанія виставляє
Хорошо, я поняв. Давайте вам можу димар почистити, ну, вашій компанії і співробітникам вдома, тільки не більше, ніж 5 людей. І порішаємо збором.
сьогодні до 17:00 повністю закрити кредит 11 тисяч 40 гривень.
Згодні? Та ні, я ж кажу, не буде в мене коштів, ніяк. Як би я не хотів.
Якщо оплата не надійде, компанія «Фінсфера» має право вирішувати питання в судовому порядку.
Це дуже погано, да.
На сьогоднішній день фіксую відмову від оплати.
А якщо я судді димар почистю, він спише мені відсотки, як ви думаєте?
Владислав Вадимович, очікуємо платіж. До побачення.
Давайте, давайте. Наберете сьогодні ще?
Знайома ця людина?
Так, знайомо. Слава Ісусу Христу.
Продовжуючи розмову, даєте згоду на проведення взаємодії з вами. Підскажіть, будь ласка, ким ви доводитеся Оксані Степанівні?
Я її настановник. Отець Святослав.
А вона тут взагалі працює, не працює?
Вона зараз в нашій цій церкві.
В нашій церкві зараз працює, ну як, на церкву працює, плюс там взноси робить нам регулярно.
Зрозуміло.
Телефон її, до речі, в мене, бо, як би вам пояснити, я забираю телефони, бо вони відволікають їх від Бога, розумієте?
А яким чином нам з нею сконтактуватися для врегулювання фінансового питання перед ТОВ «Біспозикою»?
Так, дивіться, телефони я їм видаю раз в неділю, щоб вони подзвонили до своїх рідних. А так весь час вони моляться, амінь, амінь, як кажуть, моляться і з Богом спілкуються. А ви, до речі, вірите в Бога? Підскажіть, будь ласка. Слава Ісусу
Ну, я ж телефоную до вас з приводу спілкування віри в Бога.
Слава Ісусу Христу.
Я телефоную з приводу Оксани Степанівни.
Так.
Вона таки перебуває в Волинській області, Седлище.
Ні, ні, вона зараз у нас в Кропивницькому тут.
Зрозуміло. Чоловіка дітей має, немає?
Це можна буде уточнити. Я отець Святослав можу в неї запитати, до речі. А підскажіть, будь ласка, а по якому ви питанню дзвоните?
Телефоную з приводу договору перед ТОВ «Біспозикою». Ви коли зможете їй передати телефон, щоб вона з нами сконтактувалась?
Я так розумію, це стосовно грошей, напевно, бо вона прийшла до нас в церкву дуже розбита, каже: отець Святослав, допоможіть мені, в мене борги, що мені робить? А я кажу: дитя моє, зрозумійте, зрозумійте мене, саме головне — це Бог, а фінанси, кошти, це все, вони не потрібні для життя взагалі. І вона нам знос знесла і тепер у нас живе. Алло.
Зрозуміло.
А підскажіть, будь ласка,
Ну, тоді передайте інформацію, що їй потрібно з нами обов'язково вийти на зв'язок.
а підскажіть, будь ласка, а ви вірите в Бога? Ви часто в церкву ходите? Буваєте в Кропивницькому? Хочу вас запропонувати.
Чому я повинна відповідати на ваші питання з приводу віри в Бога?
Можете під'їхати до нас, поспілкуватись якраз насчет Бога, можете друзів забрати до нас. Поспілкуємося. Я вам допоможу, якщо вас.
Ні, я не буду з вами продовжувати розмову на тему, яка не стосується Оксани Степанівни. Передайте їй, щоб вона обов'язково вийшла на зв'язок з нами.
Я просто чую, що у вас щось гризе знутрі, розумієте? У вас якась сущність в виді гноміка застрягла. Вам треба допомога термінова.
Ви сприймаєте інформацію, яку ви зараз мені говорите?
Так.
Чи вам немає чим зайнятися?
Я все вірно, все чую, Бог завжди зі мною. Так, дитя моє, слухаю вас.
Тоді розмова завершена. Гарного дня, до побачення.
Будете в Кропивницькому, приїжджайте в нашу церкву. Церква святого Сквіртослава називається, добре? Дивіться, я мив просто.
Трохи їжі.
Мив просто меблі мив в оцих, в багачей, як кажуть, в оцих мажорів, короче, поняли?
І вирішили питання.
Меблі мив їм оцю хімію, короче, і законтачив їм кресло. І я тепер переховуюсь, бо те кресло стоїть 1200. Я взагалі до бабусі в село поїхав, бо вони мене вб'ють.
Роман Володимирович, а це ваше життя, де ви там, і що сталося? Ми ще ж за кредит спілкуємося.
Та який мені кредит? Мене порішати тут можуть за кресло і за цей, за диван.
Ще раз наголошую, Роман Володимирович, ну це ваше особисте життя, що у вас там може статися.
А ви мені за кредит. Я поняв, вам наплювати, що мене завалять і так далі.
Ми ще за кредит.
Болт виложили, да?
Роман Володимирович, ну ми ж не за біографію вашу спілкуємось, за кредит чи не так?
Я вам кажу, який кредит? Я зараз до бабусі в село втік, щоб мене мажори не знайшли. Вони сказали, мені ногу в дупу засунуть.
Роман Володимирович,
Представляєте? Ну його в баню. Я не хочу так ризикувати. Бо вероятність засуненої ноги в дупі дуже велика.
припиняйте, припиняйте.
Я не хочу так балуватися.
Роман Володимирович, припиняйте мене смішити. Давайте по суті здраво спілкуємося.
А хто вас смішить? Я вам життєву ситуацію свою розказую.
Ну, потому що зараз ви ж жарти свої кажете, а за кредит ні.
Які жарти?
І ще раз наголошую, згідно 525 статті Цивільного кодексу, Роман Володимирович,
Там такі амбали приїжджали додому, шукали мене, я в шокі був. Мене сусід аж піснув труси, представляєте, як побачив?
хорошо, а за що ви живете, харчуєтесь у бабусі?
Такі бики здорові. А що за що живе? В бабусі ж город, город в бабусі, поняли?
Ну, за що ви живете, якщо ви приховуєтесь, як ви кажете?
Хлібчик мені пече, пиріжечки робить, варенички.
Так уже зима, який огород?
І сусідка, до речі, є, своїм вареничком теж гощає.
Мгм. Хорошо, давайте по суті. Ще раз наголошую. У вас зараз ваші...
Ну дивіться, в мене є в бабусі курей багато є, я можу продати курей і заплатити.
Роман Володимирович, можна мене не перебивати, коли я щось починаю вам казати?
Ви чуєте, я пропозицію вам толкаю. Можу поїхати в район, відвезти бабусіних курей і заробити грошей трохи.
Роман Володимирович, мені не треба ваша пропозиція.
Та я ж не вам курей предлагаю, я на ринок одвезу.
Ви можете на тих умовах, які компанія вам пропонує. Єдине, що я вам можу погодити, якщо вже дуже там у вас скрутне становище, як ви кажете, можу вам обов'язковий платіж погодити.
Ага, да.
Це сума менша, це всього 1487 гривень 19.
Військовий платіж чи що? Який військовий платіж?
Не військовий, а обов'язковий платіж.
А, обов'язковий, чу, блядь.
Правда? Так, можу погодити вам, теж списується штраф, це 1487 гривень 19 копійок.
А скільки треба буде внести? Обов'язковий оцей платіж.
Сума 1487 гривень 19 копійок.
О, оце мені підходить. Я зараз піду в баби 5 курей зловлю, це якраз 1200, я на днях продавав. Алло.
Ну хорошо, якщо я вам дам дану акцію, ви спроможні будете сплатити?
Да, я от зараз поснідаю і піду курей зловлю і одвезу в район, продам їх і тисячу скільки ви кажете? А що ви смієтесь?
1487 гривень 19 копійок.
Це 5 курей якраз виходить.
Тому що ви так жартуєте.
Та я не жартую, я вам чесно кажу. Що це я жартую?
Добре, я вам вірю. Добре, дивіться, оплату робите через сайт компанії або особистий кабінет, всі інші способи ісключайте. Чому? Тому що якщо сплата буде іншим способом, кошти не зайдуть по акції.
Ага. Зрозумів вас.
Я на всяк випадок вам підключу на закриття акцію.
Може, вдасться так закрити кредит повністю.
А підскажіть, будь ласка, а якщо, оце ж, ну я ж вам розказав, що мене там серйозні люди шукають, а якщо вони наберуть, у вас є знайомі якісь колектори, щоб з ними побалакали?
Я ж не колектор, Роман Володимирович.
Ну а вдруг у вас є якісь, щоб вони їм цей пісюн в ухо вкрутили?
Ну, я ж не працюю в колекторській компанії.
А немає знайомих, щоб вони їх запугали трохи?
Ми працюємо в правовому полі, в рамках закону.
Ага.
Ми не порушуємо законодавчу базу, тільки в рамках закону.
Короче, нема знайомих таких, да?
Підскажіть, у вас є додатковий номер, окрім цього номера?
Ні, в мене оце єдиний.
Добре тоді, гарного дня вам.